Поки дружина погрожувала чоловіку, що забере в нього дитину, що стягне з нього аліменти через суд, він, порадившись зі своїм адвокатом, швиденько подав заяву до суду про видачу йому судового наказу на стягнення аліментів з дружини. А судовий наказ – це такий процесуальний документ, виконавчий документ, який не підлягає апеляційному оскарженню і набирає чинності в день його прийняття. Як же ж в даному випадку робити? Як захиститися жінці, якщо фактично дитина проживає з нею, а тут є рішення суду, яке неможливо оскаржити про стягнення з неї аліментів? У даному випадку варто скористатися процедурою, передбаченою статтею 173 Цивільно-процесуального кодексу України, згідно якої такий наказ може бути визнаний тим же судом, який прийняв його, таким, що не підлягає виконанню в зв'язку з тим, що у боржника, тобто у матері дитини, з якою проживає дитина, відсутній обов'язок та борг по сплаті аліментів.